Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Коли вона була геть крихітною, її намагалися продати на ринку як таксу. Коли стала більшою, ніж очікували, викинули на смітник. Доля цієї собаки могла би закінчитися трагічно. Та, на щастя, її знайшли волонтери, а потім прихистила любляча родина.
Мене дуже зачепила історія про те, що в них з шести песиків насправді тільки двоє вижило.
Шість років тому «Сніданок» шукав цій дівчинці родину, тоді її звали Сонею.
Метиси такси. Цуценят знайшли на смітнику у коробці. Коробка була перемотана скотчем.
А Майя з чоловіком якраз шукали собаку. Хотіли обов'язково взяти з притулку.
Тому що якщо ми можемо допомогти хоча б одній тварині знайти свій дім, то це буде чудово.
Майя бачила той ефір, але справжнє кохання до тварини спалахнуло лише тоді, коли Майя приїхала до притулку.
Я зрозуміла, що вона наша, коли вона пішла до нас сама. У мене були рукавиці шерстяні, і вона почала гратися рукавицею, стягувати. Я зрозуміла, що вона хоче спілкуватися. Мені здається, що це якраз і був той меч.
Соні дали нове ім'я – Лав, тобто любов.
Тому що ми для себе вирішили, що ми будемо максимально віддавати їй свою любов. Друге ім'я – це Любов Олеговна, тому що чоловіка звуть Олег.
До нової домівки Лав звикла не одразу. Перші дні постійно сиділа під батареєю. Але все змінило тепло, яким її огорнула родина.
Ми намагалися з нею проводити максимально багато часу. Ми її дуже багато тримали на руках. Вона взагалі спала з нами на дивані перші, мабуть, декілька років до того моменту, поки не з'явилась донька. Тоді вже місця для чотирьох стало недостатньо.
Саме Зоряна навчила Лав команді «Дай лапу». Вони фактично зростали разом.
Коли народилась Зоряна, вона приходила, клала мордочку в ліжко, нюхала, звикала, ніколи не була агресивною. Лав стала ніби старшою сестрою, вона стала спокійнішою, вона стала більш врівноваженою, вона ніби захищає ем, Зоряну від зовнішнього світу. В Лав дуже цікава зовнішність, всі дивляться на морду, думають, о, такса, а потім бачать, що це такса, але помножена на два. Кожен раз, коли приходять мої друзі, постійно шуткують, що вона жирна, я кажу, ні, ну подивіться, вона підкачана, <laughs> не жирна.
Лав любить поїсти.
Особливо, якщо це шашличок з мангалу, то вона готова душу продати.
Любить комфорт, найбільше їй до душі килимок у ванні. Любить село, де можна поганяти курей, та має улюблену пісню.
На відборі на Євробаченні українська група була, вона там співала «Love, love, love is the only way». І вона цю пісню знає, вона підспівує.
Якщо потрібно описати її характер лише одним словом, це буде віддана.
Ніби ти відчуваєш, що вона тобі вдячна за те, що ти колись її врятував.
Хто любить тата? Хто любить тата?
Скучила? Скучила? Лав, тато прийшов.